Доброго дня. Доброго дня, мене звати Марина. Я вас вітаю в офісі «Зроблено в Україні».
Сергій, дуже приємно. Сергій, дуже приємно.
На Дніпропетровщині відкрили вже другий регіональний офіс «Зроблено в Україні». Їх створюють на базі центрів зайнятості. Маємо популяризувати своє, аби з'явилося більше продуктів, які з гордістю купуватимемо, та послуг, якими будемо охоче користуватися. Ті, хто хоче започаткувати власну справу, тут можуть отримати підтримку.
Зараз у нас велика кількість українців, які мають дуже багато цікавих ідей для бізнесу. Держава зі свого боку має можливість фінансово їх підтримати, а служба зайнятості супроводить в проєкті і підбере персонал.
Серед послуг, які надаватиме офіс, допомога з отримання грантів, пошуком і підготовкою кадрів, консультації щодо ваучерів та навчання працівників.
Консультування. Основне наш етап консультування, тому що створити за когось бізнес неважливо, але можливо допомогти, щоб його скласти вірно, тому що є деякі етапи, які треба пройти. Треба пройти співбесіду, треба звернутися до Ощадбанку. Ці всі моменти, вони е, іноді бувають, ну, не то щоб складні, але треба їх вирішити, краще це зробити спочатку. От, то це для всього ми тут існуємо, знаходимося, тому звертайтесь, будь ласка.
Богдан розпочав свій бізнес у дві тисячі двадцять третьому році. Це швейне виробництво, яке займається жіночим одягом та військовою амуніцією. Для масштабування цеху взяв участь у грантовій програмі та отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави. Зараз у нього працевлаштовані двоє переселенців, а ще чоловік планує взяти на роботу людину з інвалідністю.
В легкій промисловості завжди не вистачає швачок, особливо після повномасштабного вторгнення, бо багато жінок виїхало, а це така професія сугубо жіноча, тому дуже зручно прийти, щоб проконсультували.
Перший такий офіс відкрили у квітні в Кривому Розі. Там вже надали двісті тридцять вісім консультацій та майже п'ятдесят відсотків запитів щодо отримання грантів «Є робота».